Виконаємо побудову конічних спідниць. Для побудови скористаємося наступними розмірними ознаками. Напівобхват талії тридцять сантиметрів, довжина спідниці також буде складати тридцять сантиметрів. Якщо наша спідниця по верхньому зрізу, по лінії талії, буде оброблятися еластичною тасьмою, в такому випадку краще замість напівобхвату талії скористатися розмірною ознакою напівобхват стегон, для того, щоб наш з вами замовник мав змогу одягнути спідницю, не використовуючи застібку. Розпочнемо побудову. Перша спідниця, побудову якої ми виконаємо, буде спідниця сонце. Особливістю даної спідниці є те, що ми її будуємо при умові кута сто вісімдесят градусів, тому спочатку прокреслюємо вихідну горизонтальну лінію і ставимо центр нашої лінії, вихідна точка О. Від точки О ми проводимо перший радіус, який буде дорівнювати одна третя від напівобхвату талії. Так як напівобхват талії у нас буде складати тридцять сантиметрів, то відповідно одна третя буде у нас десять сантиметрів. Виміряємо перший радіус десять сантиметрів і проводимо першу нашу дугу. Отримуємо точки Т і точку Т один з протилежної сторони. Для знаходження положення лінії низа нам необхідно з вами взяти відрізок О Т і додати довжину спідниці. Так як О Т у нас дорівнює десять сантиметрів, а довжина спідниці тридцять, то загальний радіус у нас буде складати сорок сантиметрів. Відкладаємо сорок сантиметрів, позначаємо точкою N і проводимо дугу, яка буде дорівнювати сорок сантиметрів. З протилежної сторони отримаємо точку Н один. Таким чином ми виконали побудову спідниці сонце. Для розкроювання нам необхідно буде з вами використати дві таких деталі, тобто це в нас буде тільки половинка. Наступний вид конічної спідниці – це в нас спідниця напівсонце. Для побудови спідниці напівсонце нам необхідно скористатися кутом дев'яносто градусів. Виконуємо побудову кута дев'яносто градусів.
Від вихідної точки О ми відкладаємо перший радіус, який буде дорівнювати дві третіх від напівобхвату талії. дві третіх від напівобхвату талії, в нашому випадку це тридцять сантиметрів, це у нас буде складати двадцять сантиметрів. Виміряємо радіус двадцять сантиметрів і проводимо першу дугу. Так. Позначаємо точками вихідними Т. Для того, щоб розрізняти спідниці, я обведу нашу точку Т і точку Т один. Це у нас вже буде лінія талії для спідниці напівсонце. Для того, щоб побудувати лінію низу для даної спідниці, нам необхідно відкласти відрізочок О Т, тобто радіус, який в нас вже є, і плюс довжина спідниці. двадцять сантиметрів плюс тридцять у нас буде п'ятдесят. Відміряємо п'ятдесят сантиметрів. Так, і проводимо другу дугу для того, щоб визначити положення лінії низу. Побудова відбувається в межах кута дев'яносто градусів. Отримуємо точку N, також її візьмемо в коло для того, щоб позначити, що у нас, і точку Н один, яку теж візьмемо в коло. Тобто ми з вами отримали зараз спідницю напівсонце, яка визначається точками Т, Т один, Н один і Н. Також для розкрою нам необхідно буде з вами взяти дві таких частинки, щоб у нас вийшла повноцінна спідниця. Третій вид конічної спідниці так і буде мати свою назву конічна, або ще її називають конічна двошовна спідниця. Для побудови даної спідниці ми скористуємося з вами кутом сорок п'ять градусів. За допомогою транспортира ми виміряємо з вами кут сорок п'ять градусів, або якщо у нас немає змоги, то ми можемо прокреслити ось тут клітинку, зробити діагональ нашої клітинки, і таким чином ми також отримаємо з вами кут сорок п'ять градусів. Виконуємо кут сорок п'ять градусів. Коефіцієнт розрахунку лі-, лінії талії для даної спідниці у нас буде дорівнювати три четвертих. три четвертих від тридцяти сантиметрів, ця величина у нас буде з вами складати в нашому випадку двадцять два сантиметра з половиною. Відмічаємо двадцять два з половиною сантиметри, так, і проводимо свою вихідну дугу, яка буде визначати положення лінії талії. Позначаємо точкою Т і точкою Т один. Так.
Для визначення лінії низи нам також необхідно взяти з вами відрізок О Т і плюс довжина спідниці. Довжина спідниці у нас тридцять, О Т у нас двадцять два з половиною, відповідно, у нас загальна сума буде п'ятдесят два з половиною. Відміряємо п'ятдесят два з половиною і проводимо другий радіус для того, щоб знайти лінію низу. Отримуємо точки також N і Н один. Для того, щоб відрізняти, ми можемо їх позначити, наприклад, біля них поставимо галочки, щоб знати, що вони, ці точки у нас визначають одну й ту саму спідницю. Таким чином ми отримали ось таку конічну спідницю, яка визначається точками Т, Т один, Н один, Н. Для розкрою нам також необхідно буде скористатися двома такими частинами. Отже, ми розглянули з вами три спідниці конічної форми, спідниця сонцекльош, якою однією з умов є побудова на куті сто вісімдесят градусів, і коефіцієнт для сонцекльош у нас буде для розрахунку лінії талії одна третя. Для побудови спідниці напівсонце ми використовуємо кут дев'яносто градусів, і коефіцієнт розрахунку лінії талії у нас буде з вами дві третіх від лінії талії. І третій вид спідниці у нас конічна або конічна двошовна. Тут ми скористалися кутом сорок п'ять градусів, виконали побудову, і коефіцієнт розрахунку у нас буде три четвертих від напівобхвату талії. Ось такі три види конічних спідниць ми сьогодні розглянули.